Він вибив, ну, не звертайте. Зараз я роблю басейн, як, ну, я казав. І сюди наливаємо води. Перший слой і другий. Такий во класний, дуже прекласний басейн. Ще ми можемо зробити ось такі, ну, тут ось так. Ми так зробимо зараз. Ну, так, щоб більше було алмазів. Ну, так, це для багатих басейн дуже класний. А якщо хочете, ви робіть, якщо у вас будуть блоки, то робіть ось такий класний басейн. О. Бо ось так от. Берете ще не тільки алмази, беремо ще ізумруди. Ізумруди нам треба, так щоб. І ще беремо, я не сказав, драбину. Драбину беремо. І сюди во просто вверх. <clears throat> О, дуже високо. І ось так от звідси ставимо драбину.
Ставимо драбину аж до самого верху вашого. Ну, я доці зробив. Я ставлю сюди во. Отак от якось так во. Ставлю. І ось так от рівно в басейн. І ось сюди во теж маєте поставити драбину. Але так, сюди драбину, та я тут правильно сказав. Я ж на творчому, я ж літати можу. І беремо ще зараз, як я знайду. Я забув, як воно називається. Зараз знайду, почекайте трошечки. О, во. Ось сюди во. Ставимо, типа, ця сюди і ця сюди. Ця сюди і ця сюди. І просто ось так, ось так. І ще просто робимо так, щоб воно все підсвічувалося. Це просто треба взяти факела і брати і просто проставити просто всюди, так щоб вночі воно гарно було світилося. Ставимо у того всюди факела, просто всюди наставляємо факелів. І буде воно просто вночі класно виглядати. Я як зроблю, то я поставлю ніч і буде воно класно виглядати. Як дороблю. Сюди ще купа факелів. Ну, факели на виживання точно будуть. Но зараз я от того зроблю тільки і включаю ніч. І побачимо, що буде, як воно буде гарно виглядати. Дуже гарно. Побачите. І сюди. І я зараз включаю ніч. <clears throat> Ні, не налаштування, а ніч. Ніч зараз включу. Ми зараз вже будемо прощатися.
І будемо вже завершати. Тільки зроблю ніч. Час північ. Все. А воно ось так от вас просто гарно, пригарно підсвічується. Дуже гарно. Ось так от ще й такий басейн класний. Ну, всі робіть такий басейн, він дуже класний. З висоти оцієї, з якої я робив, він дуже класно виглядає. О, і сюди просто бабах. Всі ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. І всім па-па!